До річниці трагедії ракетного удару по драмтеатру у історичному музеї імені Тарновського провели музейну зустріч, аби пригадати події, котрі сталися минулого року. 19 серпня 23-го року близько 11:30 росіяни запустили крилату ракету з наземного ракетного комплексу «Іскандер», яка розірвалася в повітрі над драмтеатром. В той час у будівлі проходила зустріч виробників дронів. Внаслідок цього загинули семеро людей, серед них і шестирічна дівчинка. Понад 200 отримали поранення. Арсен Чепурний, чернігівський журналіст, в цей день був у театрі. Він разом зі знімальною групою знаходився в епіцентрі вибуху та отримав поранення.
Як тільки ми почали спускатися в укриття, підзнявши там пару кадрів, був удар. Це дуже важко описати, от коли питали, що це таке, це наче зсередини тебе йде якийсь дуже гучний звук. У мене таке було враження. І тебе просто оглушає дуже страшно. Але рефлекси набуті під час блокади, я впав, зразу перша реакція була. І встиг побачити, що теж кілька людей попадали, зразу закривши голову, і бачу свого оператора, який стоїть з камерою і знімає, не зорієнтувавшись, продовжує знімати. Професіонал, так. Потім спустились в укриття, я побачив, що в мене чомусь в крові джинси, побачив, що в мене з руки ллється дуже сильно кров, але при цьому болі ніякої не відчував, тому що адреналін і так далі. І, власне кажучи, в сховищі вже надали допомогу, але виявилося, повторюсь, що ми всі були розслаблені, не готові, виявилося, що аптечка є тільки там одна чи дві на купу людей, тобто ні в кого не було аптечок. До речі, колеги з Суспільного допомогли потім перебинтувати цю руку, тому що самому це було доволі складно зробити. І не було страху абсолютно, тому що якось не зорієнтувалися, ще не було зрозуміло, що це. Страшно стало, коли сказали, що зараз буде другий удар.
За словами Арсена, після оголошення про ймовірний другий удар вони перейшли до укриття третьої школи, що знаходиться неподалік театру. В той момент журналіст намагався додзвонитися до матері, яка проживає неподалік П'ятницької церкви. Спочатку від неї не було відповіді, та згодом вона повідомила йому, що з нею все добре, пошкоджень зазнало лише житло. До зустрічі в музеї долучився і директор драмтеатру Сергій Мойсієнко. З собою він приніс речі, які нагадують шевченківцям про злощасний удар.
Ми не робимо музей в театрі, але ми потихеньку, за допомогою історичного, в тому числі музею, робили музеїфікацію нашого театрального простору. То колись це буде одна із частин, і я до сьогодні до вас прийшов із такими невеличкими експонатами. Оце наш капітель. Ви скажете, вона з пластика. Так, вона з пластика. Але це вже ті капітелі, які, ви пам'ятаєте, вони були в нашій глядацькій залі, отам під самою стелею. Ми їх зняли заради безпеки, і студенти нашої політехніки зробили таку от 3D-копію цього на згадку. Ну, це таке От один з експонатів. Сьогодні таких експонатів у нас сотні лежать на другому поверсі музеї, бо ми мусили були демонтувати все це, бо, ну, в першу чергу, це безпека людей. Це він такий руський мір до нас прилітає. Це вже СБУ вирізали під час слідчих дій, скажімо так, оті всі маркировки. Оце він такий сьогодні, цей руський мір. Ну і оце частина нашої красуні люстри. Пам'ятаєте, да? Вона провисіла у нас з 1969 року. Це був рік, коли саме театр був зданий в експлуатацію. Вага її понад 3 тонни. І вона раз на 2 роки ми спускали її, там є такий механізм, який дозволяв нам це зробити. Раз на 2 роки ми робили її технічний огляд, обслуговування. І так, в общем-то, воно все це діло і працювало.
Люстра драмтеатру вціліла, працівники розібрали її та склали в мішки. Тепер вона чекає на повноцінну реставрацію даху, котрий значно постраждав після удару. Впродовж листопада-травня 23-24 року в театрі були проведені консерваційні роботи даху, демонтажні роботи, підсилення конструкцій та цегляних стін, зведена покрівля та встановлено утеплення перекриття на загальну вартість близько 300 тисяч євро. Цю суму надали благодійники. Протягом року після удару шевченківці встигли порадувати глядачів виставами та прем'єрами, змінюючи простір. Вони шукали новий формат спілкування з глядачем. Щодо розслідування, правоохоронці і досі шукають винних у обстрілі, котрий стався 19 серпня. Справу розслідують за трьома провадженнями: про порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, про несанкціоноване поширення інформації, про розташування та переміщення Збройних сил України та про службову недбалість. За рік правоохоронці не оголосили жодної підозри.